Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. А розпочала я його з того, що відправила Нікусю до школи і потрошки почала збиратися, так як ми сьогодні їдемо на дачу. Не на всі вихідні, тому як у неділю буде пом'янальна неділя, треба буде йти на цвинтар. Пом'янути тих близьких, яких, на жаль, з нами немає. Ось, тому їдемо на один день. Сьогодні виїжджаємо, завтра ввечері вже приїдемо додому. Юра пішов вже на базар. Я захотіла смажених карасиків. І він пішов, майже з самого ранку. Ми встали, поснідали, зібрався і пішов. Сподіваюсь, там ці карасики будуть, йому їх почистять, і сьогодні ввечері нам буде смачно. Я вже прийняла душ, посушила коси, вже трошечки нафарбувалась. Ось, так, щоб взагалі такою бідолашною не їхати на дачу. І зараз мені треба зібрати, як завжди, рюкзак, який ми завжди з собою беремо. Дівчата ще навіть не підозрюють того, що ми будемо їхати на дачу. Ось, на вулиці гарненька сонячна погода, але не дуже то й спекотно. Трошки градуси впали, але це нам не стане на заваді. Якщо минулого разу, коли ми їхали на дачу взагалі, а був дощ, і це нам ніяк не завадило туди їхати, тому в сонячну погоду тим паче. Ось, їсти в мене наготовлено, тому як Нікуся залишається вдома. Ось, а я вчора їй вже встигла все приготувати. Зварила борщик, вчора на вечір готувала плов, в мене ще залишився, тому їй і її подружці буде що їсти. Так що, друзі мої любі, я збираюся, ви залишайтеся зі мною, поїдемо разом з вами на дачу. Ми вже приїхали на дачу і зразу взялися за справу. Як ви думаєте, за яку справу перш за все взявся Юра? Пройшов тиждень, а таке враження, ніби траву і не косили. Тому ми тільки-но приїхали, Юра взявся за свій улюблений інструмент і косить травичку. Ось там він за деревом ховається. А я не проріджую, а трошки цей бур'ян з-під цибулі прибирає. Не знаю, як воно називається. Ось, і вже такий маленький клаптик в мене залишився. І далі що? А далі вже буде вечеря. Подивимось, скільки за сьогодні встигнемо, тому як завтра ввечері вже їдемо додому. Сьогодні приїхали, а завтра ввечері їдемо додому, тому, як я вам вже казала, йти в неділю на ці, на цвинтар, на проводи. Так що так, поки на вулиці ще сонечко світить, тому треба чимось ще займатися. У нас вже настав вечір, ми вже плюс-мінус, ну хоч щось трошечки зробили. Там програбили, як мама каже, мама полила цей редис і лук, тому що земля взагалі така, як асфальт. І зараз починається саме найцікавіше. Сьогодні, як я вже казала, ми будемо смажити карасі і картоплю на ось цьому кругу. І Юра тут знизу покладе баклажанчик, запечемо. Зазвичай ми ж його тут робимо, а сьогодні не готуємо м'ясо, і тому мангал не розпалювали. І будемо все смажити на кругу. А потім, що в нас буде лаваш, то Юра забере ці вугілля, перекладе мангальчик і підсмажимо ще лавашик. Тут у нас карасики вже порізані, посоляні, картопля почищена, смазана олійкою і посоляна. Що?
Зараз принесу цю муку.
Угу, не хмурся.
Ти мене не знімай, бо я така страшна після в цих дебрях.
Гарненько. Да. І ось то наші.
Куда? Куда пошли? А ну-ка вернулись. Лора!
Лора, сюди!
Я сейчас дам по сраке.
Бігом! Іди сюди! Лора! Там собаки в лісі гавкають, і вони
Да, і Лора веде Масіка.
<laughs> в ліс. Вона його чуть була не вивела в ліс. Лора думає, хоч одного здихаюсь. Буся нікуди не йде, молодчинка. А вона Масіка веде, а Масік за нею бігає, як за матусею.
Вже зловила в лісі.
Масик попал в плохую компанию.
Дивіться, знов яка краса, підстрижений газончик. Але це ще не все. Сьогодні що встигли, то встигли зробити. Але в нас ще завтра є. До 5 години вечора. Бачите, яка суха земля.
Іди сюди. Марсель. Марсель.
У нас вже другий день на дачі, ми вже пообідали, я щось геть вам нічого не знімало. Хоча багато чого вже за сьогодні зробили. Юра докосив траву. Мама щось там десь копає. Ось все. Бачите, яка знов краса. На вулиці трошки холодніше, ніж вчора. Якісь хмарки набігають, потім уходять, сонечко виходить. Але не спекотно, як вчора. Ну, вчора тепліше було. Ось тут мама вскопала. Марсик займається справою, як завжди. Мама, знаєте, втикає ці такі позначки, що де вона посіяла. А він ходить і дістає їх, гризе. Помічник мамин.
А ти?
Тут мама докопує. Щось посіяла тут?
Кущовий цей. Правильно, Лора, там я посіяла, да. Да. Топчи його, да.
Та що вона там втопче під своєю вагою?
Кущовий цей посіяла. Кріп.
Угу.
Ще чорнобривці досіяла.
Угу. Ось такий фронт роботи. Я трошечки тут вскопала, шматочок залишався затоптаним. Тут мама щось також буде сіяти. То в нас тут редис вчора я прорідила трошечки. Потім що ще? Ну, бачите, повсходило, то точно кінза знаю, а оце я не знаю, що це. Таке повсходило. Ще я трошечки, знаєте, що зробила? Вчора і сьогодні прополола полуницю ось тут, і там бур'ян поприбирала. А ще треба буде відвести цей на сміття. Ну, в кінець городу ми туди скидаємо листя, траву, гілки, таке. Ну, в себе на цьому, на участку. Буся щось ходить. Слухайте, такий вітерець якийсь прохолодний. Бусь, що ти там робиш? Виходь. Лорочка тут також займається своїми справами. І вже в нас скоро буде полуничка. Тому як, дивіться, вже така зелененька є і вже буде своя. На ринку, я вже казала, здається, вчора не купили полуницю. Вже будемо чекати, а може і ні, може на днях піду Нікусі трошки куплю ягід якийсь. Ось. Так що, ну, багато чого зробили. І добре, хоч на день приїхали. Ось тому, як хоч щось поробили. Хоча на наступному тижні знов приїдемо і знов будемо, <laughs> треба буде косити траву. І десь через годинку приїде вже за нами машина, і ми будемо рушати додому. Прийду додому, треба буде покупати, помити собак, самій помитись. Хоча в нас тут також є душ, але я вже вдома помиюсь. І ще буде в нас черешня. Бачите? Якщо не цей, птахи все не поз'їдають, і жимолость у нас вже зелененька. Жимолість, вона скоріше, о, дивіться, за всіх достигає. Все вже бачите? Скоро будемо вже смакувати жимолостю. І треба не забути робити смузі, тому як я кожен рік кажу, що треба, коли кажу, ягоди достигнуть, треба робити смузі. І забуваю. І це треба буде Ось. Юра, а ти бачив, що достигає потрошку ця жимолость? Вже трошечки синеньке навіть є. І встигли. Ой, Марсик, побачити, як квітне бузок. Тому що я думала, ми приїдемо і відцвіте. Хоча ні, треба понюхати. Бджілки немає? О, Боже, як вона гарно пахне. Супер. І ще в нас темна є. Сиренєва. Дивіться. Марсік! Де він же? Почухав на ту сторону. Це Марсік, помічник. Де ти? Де ти є? Чуча-муча. Чуча-муча маленька. А-та-та. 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 Побіг, побіг. Козеня скаче. А-тю-тю. Кучу-кучу-кучу-кучу-кучу-кучу-кучу. Поскакав, поскакав. Втік. Після того, як ми пообідали, треба помити за собою посуд і потрошечки збиратись додому. Друзі, ми вже вдома, вже розпочався робочий тиждень і шкільний. Нікуся зараз прийде додому, Юра пішов її забирати перед тим, як іти по справах. А чого забирати? Бо повітряна тривога. І я не хочу, щоб вона довго сиділа в укритті, в підвальному приміщенні. Бо, як зазвичай, вона там посидить, потім починає хворіти. Ось, я на неї зараз чекаю. Думаю, так, що це в мене є? Ну, я знаю, що в мене є на обід борщ, тому як я коли їхала на дачу, зварила кастрюлю червоного борщу, і до нього ніхто навіть і не торкнувся. Я ще, знаєте, що бачу? Що я сьогодні взагалі вільна від кухні, тому як в мене є ще крильця вчора на вечерю готували, запікала в духовці. Ще можна підігріти, в мене картопля залишилась після вчорашньої вечері, ще трошки плову. Я заглянула і в холодильник і зраділа, тому що я сьогодні вільна повністю від кухні. Тому, напевно, буду, трошки поприбираю. І треба мені вимити нарешті нормально ванну. Тому як я перед Пасхою тако зверху все поприбирала у ванній, тому що десь за тиждень до Пасхи я генеральне прибирання в ванні зробила. Ось, а зараз знову бачу, що треба повимивати душову кабіну і таке інше. Хоча мене так і манить моя книга, яку я знов почала читати. Я вже багато вам не показувала, чого читала, і мені здається, за Десь з середини квітня і до теперішнього часу я вже третю книгу дочитую. Але зараз не буду брати навіть до рук книгу, тому як в мене ще багато роботи по хаті, бо я якщо сяду читати і все. День пройшов, тому хоча б треба хоч трошечки щось зробити вдома. Я погнала братися до роботи і залишайтеся зі мною. Давайте вже проведемо це відео, цей влог разом з вами і сподіваюся на те, що завтра він вже буде в мене на каналі. Все ж таки зібралась з думками і вирушила прибирати ванну кімнату. Майже все помила, зараз ще залишилось тільки це дзеркало протерти. І знаєте що? Купувала ось такий цей засіб, дуже його рекламували. Ось, але поки що не можу зрозуміти, подобається воно мені чи ні. Знаю точно, що від вапняного нальоту він щось мені не дуже подобається. А подобається від вапняного нальоту інший засіб, лише один він поки що впорається нормально з вапняним нальотом, щоб відмити нормально скло в душовій кабіні. І поки що мию ось цим, в мене є МВФський лок, ним мию і підлогу, і сантехніку всю мию, але треба буде сходити в магазин і все ж таки купити той засіб, який мені більше за все подобається. І треба ще купити до скла. Нікуся, до речі, вже прийшла зі школи і пішла, як завжди, спати. Хай трошки відпочине, і треба подивитись, яка зараз година. І ні, в неї ще десь 1,5 години поспати. Вона прийшла, ми з нею пообідали і лягла спатки, хай відпочиває. Ось, а я рушаю далі, тому як я вже була сіла, думаю, така, ні, пообідала, треба трошки почитати книгу. Сіла і потім ледве себе підняла для того, щоб поприбирати. Волосся помила, але навіть не висушила феном. Заплелась трошки, щоб не заважала, і вже дивлюсь, що мені треба пофарбувати волосся. Так що і так, далі займаюсь хатніми справами. І напишіть мені, хто користався цим засобом, сподобалось вам і в чому воно вам сподобалось, і що саме ним гарненько можна відмити. Хоча зараз ще спробую умивальник помити. Ну, подивимось, не знаю, поки що я в ньому сумніваюся, і в мене його ще так багато. Ось. Ну, треба якось використовувати, тому як гроші заплатили, не викидати ж.